Відраховую до 30 30 Відраховую. І зараз починається лютий двіж. Лютий. У нас ново пожежа. А Хто, хтось із циган. Все, депортація. Жесть. Дивіться, вийшов на вулицю. І буде смішно, якщо сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз! Так, ще. Два. Три! 4. Так. П'ять. Шість. Шоста приїхало. Та поліції вже купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка. Сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування кого, що тут сталося. Потім з'являється такий дядя, він заходить в кабінку, натискає на дві кнопки і це все зупиняється. Коротко. Раз. І пропало. Тепер треба діз... Я хочу дізнатися, що це було. I, I yeah, the, uh, the yeah, I I Коротше, що вияснилося? Хто, хтось із циган? Шутку натиснув на датчик пожежі, поняв, ну стукнув чи чи нажав. І коли немає реальної причини, до ж не заплатить за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають та організують це. Вони сказали, що тільки за виклик, тільки за виклик одна тисячі євро. Це не враховує чи оплату службу, що приїхали. Коротше, і робили це прикинь. Тобто це п'ятерка десь. Прикинь. Все, депортація? Жесть. Вот такие приколы.